Вітаємо! Ви потрапили в програму ДАІ, і ми відразу ж починаємо з питання на 500 гривень. Чому ремінець не пристебнутий? І в реальному житті є схожі випадки. Працівники цієї служби зупинили водія тільки тому, що він викликав у них підозру. Чоловіку було запропоновано їхати з ними на експертизу, та наш герой відмовився це зробити, адже на нього не склали протокол.
Дивіться, мене зупинили працівники ДАІ, вимагають, щоб я на своєму власному автомобілі пустив їх за кермо і їхав з ними на експертизу. Лісовець Ігор Миронович, він працює взагалі без службового автомобіля. Ось. Номера машини їхні, я не можу, я, чесно кажучи, не бачу номерів машини. Тут стоїть одна дев'ятка тонована, 99 тонована, але я не знаю, чи це їхня, вони говорять, що на піч. Висновок на цей автомобіль, ну я думаю, просто у вас є висновок на цей автомобіль, коли ви працюєте.
Чому ви взяли, що ні?
Ну вони кажуть, що вони... З чого я взяв, що це їхній автомобіль?
Ну, конний патруль, наші коні пішли їсти.
А, вони кажуть, що вони конний патруль.
Ну хто ж, як не наші правоохоронці, краще розповість про причини і наслідки таких ДТП? Послухаємо.
От якщо брати знову ж таки минулий рік, то в нас майже вдвічі зросла кількість дорожньо-транспортних пригод з вини водіїв в нетверезому стані. Якщо було в минулому році 7 таких ДТП, то в цьому році вже 14. Все ж таки керування в нетверезому стані, воно дає рано чи пізно може призвести до аварій. І, як правило, це тяжких аварій з важкими наслідками.
Глядач, який побажав залишитися невідомим, надіслав нам відео про те, як працівники ДАІ борються із зеленим змієм за кермом.
Коли ми їдемо на експертизу, ніякі свідки, нічого не зупиняються. Є Львівський обласний науково-дослідний центр.
Протокол за керування в нетверезому стані складається лише після того, коли є вже акт медичної експертизи. До того цей протокол не складається.
Дивіться, мене зупинили працівники ДАІ, вимагають, щоб я на своєму власному автомобілі пустив їх за кермо і їхав з ними на експертизу.
Якщо є підозри, що водій в нетверезому стані, звичайно, що такий водій усувається від керування транспортним засобом, він сідає справа на місце пасажира, за кермо сідає інспектор ДАІ.
Що це мій автомобіль.
Ну, вони кажуть, що вони... З чого я взяв, що це їхній автомобіль?
Ну, конний патруль, наші коні пішли їсти.
А, вони кажуть, що вони конний патруль.
Говорити такі речі працівникам ДАІ не варто, і тим більше, що вони завжди повинні пам'ятати, що вони несуть службу, вони повинні бути виваженими, врівноваженими і при будь-яких ситуаціях вести себе толерантно, ввічливо.
Близький проект «Твоє бачення» має ще одного переможця місяця, а також ще п'ятьох авторів, які завітали до нас на студію і отримали гонорари за свої відео. Про роботу працівників ДАІ зняв відео Ярослав Порада. Матеріал надіслала інша людина, проте винагороду отримав справжній автор.
Взяли, що це мій автомобіль.
Ну, вони кажуть, що вони... З чого я взяв, що це їхній автомобіль?
Ну, конний патруль, наші коні пішли їсти.
А, вони кажуть, що вони конний патруль. Надсилати буду, у мене є багато роликів, просто не вистачає весь час часу, щоб відправити, але я думаю, що в мене є достатньо роликів, щоб надіслати ще раз.
Минулої весни Ярослав отримав повідомлення від судового виконавця про те, що має заплатити штраф у розмірі 850 гривень за правопорушення, яке не вчиняв.
Що я здійснив обгін на вулиці Широка Левандівська о 8 годині вечора. При тому всьому, що я здійснив, то я ще відмовився від підпису. Що засвідчило, так як було написано в постанові збоку, чомусь не знаю, наскільки це юридично грамотно, що два свідка засвідчили мою відмову.
Ярослав звернувся до суду. Відповідач, а саме працівник ДАІ, який написав протокол неіснуючого правопорушення, на жодне засідання не з'явився. Справу водій виграв, але на цьому не зупинився і звернувся у прокуратуру з проханням відкрити кримінальну справу проти даївця. Прокуратура скерувала всі матеріали у ДАІ.
Працівники ДАІ, кажу, пробували зі мною розмовляти, щоб я більше не писав, що людину звільнять з роботи, тому що вона скоїла злочин, їм, судячи по всьому, було без різниці, як така людина може працювати на посаді представника влади.